Слава Україні! Сьогодні під Київрадою в момент її чергового незаконного засідання відбулася акція протесту громадськості. Зібралося 5-7 тисяч людей, які вимагали призупинити і припинити діяльність незаконної київської влади. Депутати вкотре спробували пройти всередину приміщення Київради, але влада вкотре не допустила це зробити. На моє превелике задоволення, в акції брали участь і Кличко, і Тягнибок, і Яценюк. Минулого разу нам говорили, що нібито існує якийсь другий вхід, через який можна було зайти, а ми, мовляв, замість цього почали ламати огорожу і роззосереджувати Беркут. Цього разу ми пішли до цього входу, про який нам говорили. Беркут розступився, ми підійшли до закритих дверей, і за невеличкими виконечками цих дверей, такі нагадують грати, стояли регіонали і з ухмилочкою дивилися на нас, що, мовляв, от ми такі наївні, прийшли, хотіли тут пройти. Закони сьогодні страшно не порушувати. Чиновники, міліція, службовці бояться не порушувати закони. Якщо колись людина боялась порушити закони, то сьогодні вони бояться не порушувати. Чому? Тому що якщо вони не порушать закони, не будуть догождати своїм керівникам, а їхні керівники не зможуть догодити президентам, і їх всіх знімуть. Сьогодні, на жаль, вся влада зверху донизу постійно порушує закон. Це юридичний колапс. І думаю, що наступним кроком буде силове знесення цієї влади. Чекаємо, коли цей момент настане. Здається, громада вже до цього готова.